Так, всім привіт! Зараз хочу показати, як я мариную вудку. Андрій тут приніс мені, сказав, що не кондиція, ну, типа, це для нас, да, пеньки.
Пень- Пеньки, це для. Да. А я, е, ми щойно ще обробили е, теж одну, можна я скажу?
Да, кажи.
Я сп- е, спеціально на столі її залишив. Це біла, а це чорна. Бачите різницю? Білі зовсім гарні, отакі красиві.
Mm, ну да.
Тобто е, це на продаж людина замовила дві качки і два гуся. А це ми ощипали вч- позавчора, е, якби і е, я забракував таку відправляти, тому що пеньки, а собі підійде, тому зараз Марина буде її маринувати.
Ну да. Тим більше ми дуже любимо вудку з духовки. Вона заморожена. І взагалі класно запихати в духовку <laughs> заморожену вудку, вона тоді сочна буде.
Це нам сказала людина у віці. Вона, ета, вона каже, що заморожена качка всередині е, з льодом, і коли вона буде розставати, то та е, рідина там всередині запечеться і буде дуже, дуже сочна.
Вона буде сочна, да.
Да.
Так, що нам треба? Нам треба часник. Я його вже на... подавила, короче, на чесночницю. Потім я беру, я беру спочатку олію. Олія нам нужна, не рафінована. Все на глаз.
Пахуче. На гла... Тільки в глаз не лий.
Ну, хорошо, тоді не буду. Так, олія з часничком. Добавляємо паприка.
Угу.
Звичайно, не копчена.
Це, думаю, скопчене було б смачно.
Та й я теж думаю.
Це, знаєте, свої улюблені приправи додаєте і
Вона була б як колбаса. Да, все добавляйте ж. Ну, мені от реально вкусно, коли додається паприка.
воно дуже пахне, ага.
І цвіт у неї такий класний тоді стає, вона як зажарюється. Зараз, потім мелений перець. Ну, у нас такий. Ні, мало. І додамо сіль. Так, тут ще трохи.
Є ще.
Та щось є.
О, угу.
Можна десь, можливо, навіть ще.
Воно всередині все одно буде останнє.
Ну, все. Да, да. Так і було. Думаю, зараз висиплю її в вудку сразу. Все, розмішуємо.
Але знаєте, я хочу додати, оця е, людина, яка нам казала, що треба е, заморожено запікати, вона сказала, що вона маринує, зав'язує одразу в рукав і пхне його в морозилку.
Угу.
А тоді, е, ну якби вже виходить, що качка маринована і заморожена, а тоді її е, запікає одразу, якби взяла з, мі- з морозилки і одразу запхнула в этот.
Да. Ну, так як у нас е, немає часу завжди.
І вона вчора, чи позавчора тільки это.
Все, так, я зараз е, беремо рукав, ось один край ми зав'язали. Зараз я його сразу отак Щоб я не замазала.
Ну, правильно.
Хоп, хоп, все, підготували. І все. І тепер буду руки замазувати. Зараз я, наверное, так намажу.
Угу.
А ладно. Можна, звісно, цією штучкою.
Ця, це, к- це е, ну, е, качур, і він більший.
Давай.
Качка менша, качка трошки менше двох кіл, а цей більше, ніж два з половиною. Тобто гарний такий. Я люблю е, для запікання саме е, е, качок оцих жирних, е, крякаючих. Вони, жирок виділяється і буде дуже смачно. Зараз вона, зараз вона буде запікатись, е, бачу, не страшно, запікатись у рукаві е, окремо, без нічого, а тоді е, через е, декілька годин, скільки вона, три години, да, буде в этом?
Диви, який він колір уже буде. Ось, бач, льод. Ну, три години, да, той раз ми запікали.
Е, І е, тоді рукав буде розрізатися, щоб вона е, прижарилась зверху, він. І туди ще додавить картоплі. Бачите, скільки пеньків? Ну, якби для себе е, підійде, нічого страшного, ніхто е, шкурку їсти не буде. Отак. І, а тоді туди додається в жир картопля і буде дуже смачно. М'ясо качки з е, запеченою в жирку картоплею буде дуже смачно.
Так.
Я вже скільки разів? Разів шість сказав дуже смачно, да?
Угу. Ой, можете написати, як ви маринуєте.
А...
Мені тут цікаво, кстати, буде почитати.
Угу, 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 угу.
Бо я завжди якось так мариную. Паприка, часник, олія.
Угу.
Так, щоб, звісно, внутрь напхнути її.
А як ти то? Отож я ж кажу, воно.
Та отож, ну, да, треба було спочатку так робити, ну, як є.
М? Він і так заморозився якось нерівно, але думаю, зараз е, як почне трішки присмажуватись, вирівняється, шкірка підтягнеться, буде рівненький.
Я, наверное, піду руки помию спочатку. Угу.
Угу.
Так. О, є. Так, не хочеться руки замазувати. Поки ми це все діло робимо, духовку я включила розігрівати. Опа. Так. А де ми діли другу сторону?
Ага, ага, не знаю.
Нема? Та щось, щось знайдемо, може, від хліба десь було.
Десь тут є воно.
Ну, підожди. Що, нема?
А куди воно вивалилось? Одрізали ж тільки що.
Та одрізала, да. Ну ладно, давай нову одріжемо, яка різниця? Витягнемо трішки отсюда.
А, ну да.
Ну що, я думаю, так хватить десь.
Угу.
Давай я. То ти розріжеш?
Угу.
І все на три години в духовку. У нас така духовка по часу, таймер стоїть.
На сто вісімдесят градусів я дивлюся, ага.
Да, сто вісімдесят градусів. Все. Все, наша вудка печеться. Ми зараз сходимо, подивимося. Набирали сьогодні зранку Артему басейн. Подивимося, може вода вже нагрілася. Зараз сьома година вечора. Тьом, помахай. Помахай всім привіт. Скажи привіт. Ні? Пішли. Еле витягла його, він з Дашею так розігрався. У нас Даша осталась. А Паша поїхали з Наташею додому. А що там таке? Еле витягла, не хотів взагалі уходить. А що там в тебе яблуко лежить? За рулем, да? То там бабушка дивиться і дід сидить, да, на лавочці. Пошли куп-куп. Підемо куп-куп. Ну, може, не підемо, може, вона ще не нагрілась. Пішли. Так, вчора такий дощ пройшов, що хорошо, що ми вчора все полили. Бо, чесно, видно, що був дощ вчора. Взагалі не видно, все сухе. А вон те, що ми поливали, те й видно. Огірочки наші. Перчик, перчик треба сьогодні ще поливати. Да, бабах, упала наша качеля, зараз перенесемо з тобою. Пішли, пішли ми спочатку подивимося, вода нагрілась чи ні. Я потім підніму. Пішли подивимося, вода нагрілась. Може, вона й холодна. Ніхто не знає. О, вже нападало. О, Боже, Артем, вона як чай. Жуки тільки нападали. Ну, зараз візьму сітку, пособираю. Будеш купатися? Будем куп-куп? Да? Підожди, треба сітку взяти. Пішли, візьмемо сітку, пособираємо жуків і будемо купатися. Артем уже не може ждать, да? Нет, я. Дай, дай я хоч здорові, давай повитягую, а потім ти. <laughs> За мною ходи. Щас, дивись. Дивись, ось зараз здорові одні хоч повитягую, дай. На, адя, адя, бери, адя. Тільки толку з тебе, що ти взяв, адя. Угу. Що ти будеш, фламінго бить? Бабух! Це взагалі-то штука не для того. І що? Ти зараз накидаєш трави. А тут я не попробувала, підожди. Та тепла везде. Тільки я не пойму, що так багато жуків нападало. Мошок, мошок. Пір'я якесь.
Ну, взагалі нагрілася. Ну, за день з колодязя ми налили, і то ми лили не з самого ранку, а десь, я не знаю, часів десять, може пол одинадцятого. Все, лізем купатися? Подожди, зараз. Розбуваємося? Да? А ще треба качелю принести. Все, давай. Сам же ж не буде купатися, по-любому, це ж треба мені з ним лізти, да? Боже, така, така жара в нас страшне. Ну що, клас? Та вода теплюща. У-у-у. Уже пригає. Ну, я не буду його показувати ж. Він голяком без трусів. Артем! Ноги піднімає і на жопу пригає. Бух! <laughs> Клас, не холодно? Нет?
Кого гуде?
Все, ми вже накупалися, гуде тривога.
На. Гуде.
Артему не нравиться. Андрій прийшов, приніс. Тебе можна показати? Тебе можна показати.
Можна, я вас это. Я вас зову їсти, бо їсти наварила і убіжала. Гуде, щас виключиться, зараз виключиться, на.
Ну да, я варила макарони по-флотськи і цвітну капусту підсмажила з яйцем.
Стой, а це що? Щось біленьке.
Ти бачив, скільки там е- крижовника?
Крыжовника надо рвать.
Страшне.
На.
Надо взяти баночку і порвати. Там чорного багато.
Пошли там ще ягодку з'їмо, підем?
Там я йому тільки що рвала.
Пошли там ще з'їмо, йдем?
Тільки небагато, бо він макарони не їстиме.
А. Отут там, ого, скіляки його.
Та там взагалі багатезне. Я тільки що як глянула, думаю, ого.
Ото настигла, гля.
Стой, Тьом, стой, стой, тут колючки, дивись.
Колючки, не лізь. Ми тоді, я тоді як підходив, його було чуть-чуть, а це, ну, зелений ще був.
Час він... Ну, воно з тої сторони почти нема, а з цієї, вон реально, зараз покажу.
Багато вообще.
І чорний вже весь.
Класний, він такий вкусний.
Угу. Ням-ням, Тьом, будеш?
Да, я дивись, зараз нарву тобі.
Тільки небагато.
Та я зараз теж його поїм.
Хорошо.
Угу.
То що не треба, бо я хочу, щоб він макарони поїв.
Даю, диви.
О, ого, скільки нарвав.
Диви, какие. Нет, нет, надо отламывать палочку. Пид...
Да.
Подожди, нет, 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 нет. На, ось, бери. Та ти ж.
Ба, ба, ба.
Бабах, на.
<laughs> Бабах.
От тобі й бабах. Смачно.
Так, коротше, купалася я з ним.
М-м.
<laughs> Так, така вода класна. Це ту, що ми в обід лили, і вона гарячуща.
Та зараз сонця нема, а кажеться сорок градусів.
Да.
На.
Угу. Ой, тут там мурашки.
Що?
Угу.
Так, небагато.
Ти куп-куп купався? На.
Не, тут страшно ходить.
Купався, да? Вилазь з кущів, ідем.
Пошли.
Пошли з кущів. Ой.
Ой, дивись, удари його, ветка.
Та він ростом же ж малий.
Що, пішли? Так а що?
І ще?
Ми тоді ще раз прийдемо, да?
Чи на ручки? Чого?
Та перець я хотіла полити, він сухий. І огірки.
Ну, я хочу їсти, а ви убіжали від нас.
Пішли.
М?
Ми пішли купатися, аби ми ще й тебе ждали, то ми б точно не покупались.
На.
Уже ось темнота почти.
На. Вкусно?
А що вудка там не виключилась?
Ой, я не дивився.
Вудка, ні? Все, пішли, хватить з тебе, все, пошли їсти макарони. Пішли поїмо і прийдемо. Угу. Боті ми не беремо. Зачем? Хай стоять. Чи беремо? Ну ладно. А машину ти свою береш, ні?
На ще. Береш машину?
Давай, бери. Хватить, не давай, пожалуйста, ну не їстиме макарони. Все, поїхали. Диви, вся машина мокра, обляпа, він так пригав, страшне у воді.
Доїдаєш, да?
Ні, ми ще тут зайшли, ось помідор Артем один зірвав. Дюр, ти чуєш, як він каже?
Як?
Дюр, дюр, помідор. Хто то? Хто? Кажи. Папа не чув ні разу.
Як?
Помідор. Помідор. У-у-а-о-о.
На ось ще таку ягодку.
Ще три огірочка знайшов, да? Три? О, глянь, що він зробив.
Ну чо ти викинув, Дор? От тобі й бах.
Бах. <laughs> Каже бах.
Бабах! Мені одного помідора не з'їли.
Ні, він з'їв один учора.
Ням-ням. Каже, кукаріку. І кабан там сидить хрокає, да? На, їж.
А ну, а далі спрашую у всіх.
А коровка як каже? Му, молодець.
А ще. Ще.
А кися як? Кися. А собачка? Не вилізли ще зуби, інтересно.
Як качка роба.
Як качка каже? Скаже, з, пов...
Ут, уточка.
з повним ротом ніяк не робить, скаже вона, да?
А, ну да. Ти опять йому даєш.
Я взагалі-то собі зірвав.
Так бігом у свій рот кидай.
Ну як же ж це теж мій рот?
Так він не їстиме макаронів, він одні ягоди поїв.
Отакими грязними руками я чистими тобі нарвав, нема. А ти дору цей взяв і дивись, якими руками їв тільки що. Все, пошли.
Все, ні, бери його на руки, бо ми не вийдемо отсюда.
Идем, давай на ручки. А, береш трактор? Бери.
Да, ага, зараз будеш ти його нести і трактор, як я всегда. Отсюда, да?
Поїхали.
Ми поки поїли, тут уже й потемніло. Да, Артем?
Де ми підемо? Я тільки що, поки він сидів з Андрієм, я збігала, полила тільки що перець і огірки. Бо думаю, якщо з ним піду, це він мені не дасть. Чо? Кого ти там побачив? Хто там? Скажи, ти кушав? Ням-ням? Ням-ням. Трошки вообще, бо наївся ягід. Мало поїв Артем, буде, мабуть, ще сьогодні їсти. Скажи, а куди ми їдемо? Тьом? Тьома? Ну таке, я кажу, пошли вийдемо прогуляємося, бо тут так хорошо, а в хаті дуже душ, душно, бо готується ж качка, утка. Та? І я йому кажу, пошли погуляємо. Іди сюди, бери машинку, бери. Давай, може, камушки накладемо. М? Камушки бери. Бери, камінці, кидай. Сюди. Молодець. Давай, один. Будемо рахувати. Давай, бери ще. Що? Луна. Місяць, да? Що, один? Давай ще. Що? Дивись, як розцвіло. Де? Леон. Просто Саймон прийшов. Що, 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 що? Де був? Яке був? А, он їде.
Ти боявся?
І ти забоявся, забіг?
Моя ти риба, бігом на ручки.
Молодець.
<laughs> Все, папа тебе буде охороняти.
Молодець який.
Ти що, боявся? Тарахтить машина, да? Ти моя рибка.
Да, тож він і заліз бистренько.
Ну.
Саймон, тьфу, Саймон, Леон.
Все, проїхала. Не страшно тепер?
Он диви, киця, де?
Пішов виглядати, да?
А ти машину пішов? А я й не туди, а він диви замітив.
Каже, пока-пока, машина, не приїжджай більше, да?
Ох, же темно. Може, підемо в хату, скажи, класно на вулиці, да? Пожалуйста, не починай це. Тільки не треба в пісок. Що? Боже, ти весь мокрий. Тю, де тю?
Пошли в хату, ні? Ми сьогодні будемо... Ми будемо сьогодні робити чи не будемо?
Перетягувати диван?
Перестановку, да. Ми все-таки все доробили в кімнаті у нас.
Може, вже з утра?
Та, я теж так думала. Зараз уже пів дев'ять тридцять, да?
Ну да.
Вані ніколи. Тобі впадло. Мені теж впадло. Коротше, буду.
Я йду управлятися.
Ну да. Коротше, завтра будемо, наверное, все перетягувати. Вже все зробили, шторки є. Зараз повісимо ще шторки. Ми тюль повісили, а штори ці темні, чи як вони?
Що ти опять бігаєш? Що?
Ці ще не, не повісили, сьогодні повісив, а завтра тоді, мабуть, все перетягнемо.
М'ячик на. Є.
І покажу вам, який зробили ремонт тоді завтра, якщо ми перетягнемо все.
Ага.
Да, Тьом? Бу-бу!
Куда ти його викинув?
Так, а мене вже кусають комарі. Будемо в футбол грати? Бух! Ножкой. Давай. Бабух! Встаєм. Дш. Бух! Буцай. Папі, неси папі. Папі. О, оце лучше буде. Неси папі. Давай. Буцай. Бу... Ой! Так все, Артем, махай всім пока, бо я вже тебе на камері не бачу. Я тільки що чуть носом не клюнула, він ходить рже з мене. Все. Каже, махай пока. Все, всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока, бо я вже Артема не бачу камерою.